Водний світ є водний світ.
Зло, пане Іване, тисне. 25 тисяч зосереджено за підрахунками спікера Хортиці Назара Волошина, щонайменше на Часовоярівському напрямку. Там ворог атакує, ставить собі плани. Ну, ми бачимо, до 9 травня навряд чи ці маразматичні істерики встигнуть щось взяти, але тим не менше тиснуть. Що нам треба розуміти про ситуацію там і про просування ворога на Донеччині, за вашою інформацією, що можемо підтвердити і чи дійсно працює от зараз з нашої сторони ось ця така тактика обмін простору на час в очікуванні повноцінного надходження допомоги Вашингтона?
Знаєте, якщо говорити про ситуацію навколо Часового Яру, мені от пригадується свій час історія, коли трималася оборона Бахмуту, і тоді дуже багато критики йшло в сторону командувача, тепер уже головнокомандувача Сирського, а тоді командувача сухопутних військ, як відповідального тоді за ОТО Хортиця, який організовував контрнаступальні дії наших військ у районі Бахмуту, зокрема відкидав ворога відкинуто було ворога на напрямку Андріївка, Іванівське, Кліщіївка. Тоді багато було критики, претензій, чому жорстко так відбивають, чому стоять, а може би відійти, а необґрунтована така стійкість може призвести до втрати. Багато-багато було негативу. Зараз крізь призму часу ми бачимо, що ворог не зайшов у Часів Яр тільки тому, що наші війська тоді зуміли відбити і укріпитися в цих населених пунктах і тепер їх тримають. І через те, що наші війська тримають Іванівське, Андріїв, Кліщіївку, ворог не може з тилу, з флангів зайти в сторону Часового Яру, а отже і не може захопити місто ні з флангу, ні в лоб. Так кількість ворога сконцентрована, так там велика кількість авіації, яку вони задіюють, але план, задум ворога, який вже проглядається якісь ті часи тепер, був зрозумілим, що після Бахмуту, містом, яке мало бути зайнятим Часів Яр, це мало бути плацдармом виходу росіян на агломерацію Краматорськ, Слов'янськ, Дружківка, а отже, втілення плану ворога не те, що зайняти Часів Яр, а немає ворога дотепер не зміг втілити свій план по захопленню Донецької області, а це вже в часі, як бачимо, вже затягнулося й 3 роки. Звичайно, що за 3 дні навряд чи їм вдасться досягнути того, на що вони не спромоглися Але з другої сторони агресивність не спадатиме. Ворог так пристосовує свою тактику і стратегію на цьому напрямку. І те, що ми всі говоримо про безперервні атаки авіації, всі знаємо про максимальне застосування ними власне кабів. Ми бачимо, що зараз там вони намагаються і піхотою максимально працювати. Якщо Бахмутський напрямок тримається, то по суті настільки Бахмутський, тепер Часів-Ярівський напрямок тримається настільки серйозно, що ворог навіть в свій час перетягнув значну частину ворожих військ з Куп'янського напрямку, і тільки недавно вони відновили свої атаки.
Угу.
Тобто ми можемо говорити, що і якусь масштабну наступальну операцію на Харківщину, яку вони планували ще взимку, теж, ну не те, що зірвано, але, скажімо, принаймні змушено росіян відкласти в часі. Бої за Часів Яр, звичайно, будуть продовжуватися і будуть надзвичайно жорсткі. Мені важко судити, чи буде втримане місто, чи прийдеться відходити нашим військам. Це залежатиме від багатьох чинників. І основний, наскільки швидко зброя союзників, яку виділили, встигне прийти на лінію фронту. І не просто там, скажімо, артилерійські снаряди, а наскільки швидко буде озброєно наші бригади, які чекають озброєння, перебуваючи в навчальних центрах за кордоном, у нас у глибокому тилу, які створені, власне, для цієї і готовилися і навчалися, власне, для використання чи бою для війни цією зброєю, яка йде від наших союзників, яка затяглася мінімум на півроку. Наскільки швидко зуміють оці частини вступити в бій, і від того буде не те, що там залежати доля Часового Яру, а насправді буде залежати на те, наскільки швидко ми зможемо взагалі по всій лінії фронту зупинити ворога і в майбутньому планувати, власне, і контрнаступ. Контрнаступ, якщо говорити, залежно в якому вигляді ми його сприймаємо. Якщо на тактичному рівні, то контрнаступи відбуваються завжди. Щойно ми маємо можливість відкинути ворога чи перехопити ініціативу і контрнаступ, чи на рівні якомусь тактичному там боїв за посадку, чи за невеликий населений пункт, як це між іншим в районі Іванівського було, так і на оперативному рівні, які потребуватимуть вже в районі там на напрямках, той ж самий Часів Яр, чи Лимано-Куп'янський напрямок в цілому, чи Авдіївський, чи Роботинський, чи навіть самий лівий берег Дніпра, це вже такі оперативного рівня напрямки, для них потрібно так в часі більше підготовки, в часі більше навчання, злагодження бійців, накопичення боєкомплекту, це теж потрібно на це час.
І ресурс. Ну і вже стратегічного рівня наступи, контрнаступи, які би ми могли готувати, звичайно, оцей термін, що кажуть 25-й рік чи навіть кінець 24-го, це такий термін, про який всім стає зрозуміло, що якщо ця зброя союзників поступить в повній мірі, а не, знаєте, бо, як то кажуть, одружитися, обіцяти не означає одружитися, та.
Угу.
Тобто, якщо ця дійсно зброя, на яку виділені кошти, на які освоєні вже кошти в більшості, тій самій Америці, в Європейському Союзі, встигне поступити в наші бригади, в наші підрозділи, тоді можна говорити, і відбудеться певне злагодження на рівні не просто там в межах військ бригад, а злагодження на рівні оперативних угрупувань об'єднань, на рівні з'єднань корпусів чи округів. От тоді, звичайно, ми можемо говорити про контрнаступи, але для цього ще треба дуже багато роботи, дуже багато крові, на жаль, дуже багато поту прийдеться пролити, і крові не обов'язково крові смертями, а кровавих мозолів, яких прийдеться натерти для того, щоб навчити, злагодити максимально всі війська. Так що це величезний процес, і інколи за сухим реченням може відбутися контрнаступ у там кінці 24-го чи 25-го року. Варто розуміти про величезну клопітку роботу військових, дотичних до них структур, різних служб, навіть міжнародних представників, інколи абсолютно недотичних до війська, так як, наприклад, ми мали тепер, так, вплинули на спікера Конгресу не стільки там політики, дипломати професійні, як релігійні протестантські організації, про це всі говорять. Тобто християнські громади зуміли заставити політиків приймати такі рішення, на які на них не могла вплинути професійна дипломатія. Це величезний, я повторюсь, дуже надзвичайно величезний і масштабний об'єм роботи. Подивимося, як у межах нового законодавства про мобілізаційні процеси, наскільки правильно і злагоджено спрацюють зараз нас всередині в країні органи місцевого самоврядування, органи виконавчої влади, бізнес, відповідні силові структури, наскільки дійсно відповідально віднесуться громадяни до мобілізації, наскільки відповідально віднесеться промисловість до тих обов'язків чи того навантаження, яке зараз лягатиме на нас всіх, на економіку, для того, щоб відбувся контрнаступ. Дуже, на жаль, нам прийшлося багато здобути досвіду, заплативши кров'ю, ресурсами Але цей досвід зараз варто оцінити тільки на користь для перемоги нашої країни. А це перемога, це контрнаступи, які будуть зараз абсолютно відрізнятися по своєму типу, по методології, по процесу підготовки та й самому веденню бойових дій, оскільки карта війни і поле бою, яке є зараз і яке було, скажімо, рік тому, шалено змінилося. Появилося за цей, здавало бися, і довгий термін, бо рік на війні – це дуже багато. Але в хронологічному просторі це дуже мало, і за цей короткий період в хронологічному просторі з'явилося дуже багато видів номенклатури зброї, яка з'явилася на фронті, яка абсолютно впливає в абсолютно інших межах, інших темах на саму ведення, стратегію і тактику бою. І важко мені, наприклад, прогнозувати, та я думаю, що навіть і відповідальним особам важко зараз прогнозувати, як відбуватиметься події.
Пане Іване, але зараз трошки поновлюємо проблеми зі зв'язком, і якщо пан Іван мене чує, але відповідальні особи в нас прогнозують. Зокрема, нагадаю, що в п'ятницю нас всіх фактично сколихнуло інтерв'ю Вадима Скібіцького, представника Головного управління розвідки Міністерства оборони України для видання The Economist, який взагалі каже, що без допомоги, ну, він так сказав, наодинці, тому що це теж мало хто випускав і не проартикульовував, що наодинці без допомоги, очевидно, західних партнерів нам не перемогти Росію на полі бою. І він говорить про те, що поки Джейк Салліван і Білий дім каже про наступальні дії на 2025 рік, Скібіцький в тому інтерв'ю для The Economist каже про вже потенційний переговорний трек на другу половину 2025 року, і що зараз сторони, тобто ми і Росія, будуть боротися за найбільш вигідні позиції, з якими ми підійдемо до цього переговорного треку. Та? Ну, а от що ви бачите в цій заяві, в кого тут більше оптимізму? В Білого дому чи в Скібіцького? І на загал, чи розуміють тоді і наші інші західні партнери, що треба побільше допомагати, більше давати, зокрема і нової номенклатури, ще й виробляти її також, ну і нам, звісно, щоб оце наодинці воно зникло. І ми все-таки ставку робили на те, аби перемогти Росію насамперед на полі бою, відвоювати якомога більше наших територій. Всі.
Знаєте, я трішки, може, відхилюся, але кажуть, коли папу обирають, він готує дві промови. Яка називається, чи промову, але яка називається «Для міста і світу». Та сама ситуація і тут.
Так.
Питання і посил промови Скібіцького для внутрішнього Слухача, чи на міжнародну арену. В будь-якому випадку розвідники, вони збирають інформацію і дані. Вони передають, бо, скажімо так, якщо в нашому випадку це йде на ставку головнокомандувача або відповідним компетентним військовим особам. Все одно військові операції, все одно вибивати ворога з території України будуть військові. Переговори вестимуть дипломати. Це, що я кажу, тільки за з'єднання всіх структур, всіх. Оце, що я завжди наголошую, акцент на взаємодії в межах всіх органів влади і повноважень. Кожен з них будуть виконувати ефективно свої повноваження і функції. Тільки тоді це може бути запорукою наступу і для переговорів. Мета наступу – звільнити територію, спонукати ворога, я конкретно про нас говорю, звільнити територію, спонукати ворога до переговорів, переговорів на наших умовах, впливати на міжнародних лідерів і політиків, щоб формувати з них союзницький пул або пул донорів, які допомагатимуть. І це нема нічого соромитися того, що наші міжнародники і наші військові говорять, що без допомоги союзників чи без масової допомоги союзників нам буде дуже сутужно і дуже важко. Це такий процес склався в зв'язку з тим, що Росія в рази більша, в рази воєнної, її економіка була завжди військово орієнтована не на громадянина, а на озброєння. Навіть сама Росія зараз теж не справляється, вона теж формує пул союзників, що Північна Корея, що Іран. Ми навіть бачимо, які переговори серйозні зараз з Китаєм ведуться, який все більше і більше втягається в допомогу Росії. Так що казати, що одна Росія проти одної України буде воювати, ні. Зараз утворюються вже і міжнародні якісь об'єднання, і для того, щоб не був світ полярним, для цього і будуть про політики проводити переговори і домовлятися. Завжди, завжди, щоб не, які би переговори не відбувалися, їхня сила впливу чи сила переговорів завжди залежатиме від успіхів армії. Будь-який папір, поки це ще в свій час, між іншим, казав, по-моєму, Богдан Хмельницький, що будь-який папір, який не скріплений кров'ю, він просто залишається помальованим шматком пергаменту. Ну, на той час так було. Так що така от ситуація насправді. Тому важливо розуміти, що і переговори, і чи схиляння, і якість цих переговорів залежатиме від ефективності наших наступів. А переговори, ну навіть якщо підписувати капітуляцію, це теж переговори ворога. Гарантії його про ненапад на Україну – це теж переговорний процес. Навіть здача якихось територій, з яких росіяни будуть виступати, на які вони мають зв'язатися надалі, не за Не оголошувати претензії, це знову ж переговори. Ми ж знаємо, що Росія мудрилася з якогось дуру ряд наших областей ввести як свої там суб'єкти Російської Федерації, щоб хоча б вони не могли в майбутньому і через десятки років спекулювати на тій темі. Завжди варто прибирати отакі нюанси. Вони тільки можуть бути на офіційних переговорних рівнях. Самої фрази, залежно, що закладається у цю фразу переговори.
Так.
От що важливо. Бо на даному етапі, насправді, в Україні на законодавчому рівні переговори напряму з Росією заборонені. Так, у нас не це прийнятий закон, який забороняє що президенту, що відповідальним особам проводити переговори з Росією до моменту її виходу з нашої території. На дуже добре, що в Швейцарії починається цей міжнародний переговорчий процес. Знаємо, що в часи, ну, між іншим,
Так, пане Іване, дійсно, 15-16 червня в Швейцарії розпочнеться саміт миру за формулою України, за формулою президента України Володимира Зеленського «10 кроків». І Захід, і глобальний південь разом. Так коментував перспективи на цей саміт, зокрема, керівник Офісу президента України Андрій Єрмак, саме на умовах міжнародного права, дотримання статуту ООН, дотримання загальновизнаних світом територіальних кордонів України станом на 91 рік, дотримання норм міжнародного права за таких умов і досягнення можливе лише того миру, того всеоб'ємного, справедливого, довготривалого. Тільки на цих умовах ми будемо говорити. Про це говорить і президент України Володимир Зеленський, анонсуючи перед вихідними свої очікування від саміту миру, який пройде, нагадаю, в Швейцарії 15-16 червня. Вже 80 плюс країн світу підтримують саме українську формулу миру. І за попередніми оцінками від 80 до 100 країн долучиться на різних рівнях і форматах, і, зокрема, насамперед на рівні очільників держав та урядів. Це вперше вже на такому високому рівні, а не просто на рівні радників чи міністрів закордонних справ пройде саміт миру по українській формулі миру. На загал Швейцарія очікує на прибуття 160 делегацій різного типу до себе. Ми теж очікуємо на це і сподіваємося, що теж туди зможемо завітати і в прямому ефірі вам все це будемо розповідати. Що ж, Іван Тимочко, ми бачимо, що є проблеми зі зв'язком, ми йому вже подякуємо, побажаємо витримки, наснаги, дякуємо за наш захист. Іван Тимочко, нагадаю, голова Ради резервістів сухопутних військ. Ми говорили зараз про загострення на російсько-українському фронті, зокрема на Часовоярівському напрямку, на Бахмутському, там, де ворог тисне, йому дуже потрібно це робити. І нагадаю, що росіяни накопичили вже навколо Часового Яру 25 тисяч військових. Зараз окупаційні війська максимально штурмують в цьому напрямку. На лінії фронту поблизу Часового Яру російські окупанти зосередили угруповання чисельністю близько 25 тисяч особового складу. Про це говорить речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Назар Волошин.
Він зазначає, найгарячішими точками на напрямку угруповання залишаються Авдіївський, Бахмутський, Новопавлівський напрямки. При цьому за останній тиждень ситуація загострилася, тривають важкі бої, однак ситуація контрольована Збройними силами України.